Історія не повторюється дослівно, але вона римується. Сьогодні світ знову зіткнувся зі старим злом під новою назвою – рашизм. Це не просто слово, це ідеологія, що перетворила сусідню державу на машину знищення. Чому ми порівнюємо її з нацизмом? Бо методи ідентичні: культ вождя,
За президента! За Россию!
віра у власну винятковість,
Не было такого века, чтобы мы немцам задницу не надирали. Мы вас всех убьем. Это не преувеличение. Это просто анализ нашей истории.
жага до збирання земель.
Россия добьется освобождения своих исторических земель военным путем.
Замість свастики Z і В, замість расової теорії «руський мір», де цілим народам відмовляють у праві на існування. Пропаганда працює за лекалами Геббельса: дегуманізація, тотальна брехня і виправдання вбивств вищою метою. Буча, Маріуполь, Ізюм. Це не випадковість. Це прямий наслідок ідеології, у якій держава зомбувала людину, а сила замінила право. Сьогодні росіяни не просто підтримують війну, вони її виправдовують.
Но нам нужно собирать свое отечество заново.
Очень хорошо, что Путин делает это.
Я считаю, что это нужное дело.
А отже, є співучасниками. Рашизм – це фашизм 21 століття. І фінал у нього буде той самий – руїни, смерть і історичний вирок.